Виконуємо номер 108 із підручника «Алгебра 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше – мінус 3х дорівнює мінус 21, друге – мінус 2х дорівнює 2 дев'ятих, третє – мінус 1 п'ята х дорівнює мінус 5, четверте – 50х дорівнює 5, п'яте – мінус х дорівнює 1,2, шосте – мінус 0,1 х дорівнює 0,17, сьоме – 2 дев'ятих х дорівнює мінус 4 27, восьме – мінус 1,2 х дорівнює мінус 4,2 і дев'яте – 7 восьмих х дорівнює 0. Приступаємо до виконання. Знайдемо х. Для цього мінус 21 поділимо на мінус 3. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. 21 поділимо на 3, буде 7. Записуємо відповідь 7. Рівняння друге. Поділимо 2 дев'ятих на мінус 2. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. І помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника, на 1 другу. 2 і 2 скорочуємо на 2, маємо мінус 1 дев'ята. Записуємо відповідь. Мінус 1 дев'ята. Рівняння третє. Поділимо мінус 5 на мінус 1 п'яту. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. Зразу 5 перших помножимо на дріб, обернений до дільника, на 5 перших. Отримаємо 25. Записуємо відповідь 25. Рівняння четверте. Поділимо 5 на 50. Отримаємо 0,1. Записуємо відповідь 0,1. Рівняння п'яте. Поділимо 1,2 на мінус 1. Отримаємо мінус 1,2. Записуємо відповідь Мінус 1,2. Рівняння шосте. Щоб знайти х, поділимо 0,17 на мінус 0,01. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Поділимо модулі. Отримаємо, переносимо кому на два знаки вправо. Отримаємо 17, до наш знак мінус, мінус 17. Записуємо відповідь. Мінус 17. Рівняння сьоме. 2 дев'ятих х дорівнює мінус 4 27. Знайдемо х. Поділимо мінус 4 27 на 2 дев'ятих. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Помножимо 4 27 на 9 других. 4 і 2 скорочуємо на 2, 9 і 27 скорочуємо на 9. Отримаємо мінус 2 третіх. Записуємо відповідь. Мінус 2 третіх. Рівняння восьме. Знайдемо х, поділимо мінус 4,2 на мінус 1,2. Перенесемо зразу кому в діленому дільнику на один знак. І частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Це 42 поділити на 12. Отримаємо 3,5. Записуємо відповідь. 3,5. І рівняння дев'яте, 7 восьмих х дорівнює 0. Поділимо 0 на 7 восьмих. Отримаємо 0. Або добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0, то можна було зразу записати, що х дорівнює 0. Відповідь 0. Номер 108 із підручника «Алгебра 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.